Стиглі наливні яблука, мабуть, найпопулярніші і доступні плоди для багатьох садівників, тому коли плодоношення дерева стає нерегулярним, це привід задуматися, що ж робити, якщо яблуня стала плодоносити через рік. Підписуйтесь на наші канали, звичайно, існує ймовірність, що зміна періодичності плодоношення – явище тимчасове. І причина тому, наприклад, весняні поворотні заморозки, які погубили майбутній урожай на стадії квіток або нирок. Для того, щоб цього уникнути в наступному році, необхідно уважно стежити за прогнозом погоди і захищати дерева за допомогою одного з перевірених методів, наприклад, дощування або позакореневого підживлення, які допомагають рослинам краще переносити раптові температурні коливання. Якщо ж плодоношення яблуні раз в два роки стало постійним явищем, це може бути можна виправити, але не завжди. Для того, щоб зрозуміти, чи можна змусити дерево знову давати стиглі наливні яблучка щорічно, потрібно поставити перед собою два класичних питання: хто винен і що робити? Причина один. Особливість сорту. Найчастіша причина – сортова особливість. Деякі яблуні просто не можуть плодоносити щорічно тільки тому, що їм це не властиво. Найчастіше періодичність плодоношення раз на два роки зустрічається у рясно квітучих сортів. Хто винен? Недалекоглядні селекціонери і ви, тому що недостатньо відповідально підійшли до вибору сорту. Що робити? Якщо ви хочете отримувати урожай щорічно, вибирайте відповідні сорти яблунь, наприклад, Десертна Ісаєва, Аніс Солодкий, Акаївська красуня, Боровинка, Осіння радість, Діана, Кальвіль Сніжний, Сина Орловський, Ліда Ред, Гаргама ювілейна. Якщо ж посаджений вами сорт не передбачає щорічного плодоношення і ви не готові з цим миритися, немає сенсу викорчовувати здорове прижилося дерево. Можна просто прищепити в його крону держак нового, більш плідного сорту. Причина два – неправильна обрізка. Неправильна обрізка, при якій видаляється більшість плодових гілок, також часто залишає садівників без довгоочікуваного врожаю. З одного боку, обрізка омолоджує дерево, на ньому з'являються нові пагони, з іншого на цих молодих пагонах почнуть закладатися бруньки, але плодоносити в поточному році дерево вже не буде. Хто винен? Ви, мабуть, тому що не дотримувались рекомендацій вчених та досвідчених садівників щодо обрізки дерев. Що робити? Перед тим, як займатися обрізанням, уважно прочитайте поради, які ми давали в наших попередніх публікаціях. І наступного разу, коли візьмете в руки секатор, постарайтеся не захоплюватися, адже все добре в міру. Яблуні, які вже почали плодоносити, обрізають так, щоб не допустити роздвоювання основного стовбура. В основному видаляють гілки, що ростуть всередину крони або заважають розвитку плодоносних пагонів. Досвідчені садівники керуються нехитрим правилом: Краще видалити пару великих гілок, але зберегти кілька багатообіцяючих дрібних. Місця зрізів обов'язково обробляють спеціальними дезінфікуючими складами, наприклад, сумішшю вапна і мідного купоросу один нуль один, і замазують садовим варом. Це захищає рани від проникнення інфекції і допомагає дереву швидше відновитися. Причина три – неправильний догляд. Культурні рослини бувають досить вимогливими і примхливими і в разі неналежного догляду можуть висловити своє невдоволення, змінивши періодичність плодоношення. Хто винен? Швидше за все ви самі, тому що недостатньо добре піклуєтеся про своїх зелених вихованців. Що робити? Важливо своєчасно поливати і підгодовувати яблуньки. Полив рослин зі шланга виробляють по колу крони, де зазвичай розташовуються дрібні усмоктувальні корінці. Дощування повинно бути рівномірним і дозволяє ґрунті промокнути на шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Норми поливу змінюються з розвитком дерева. Однорічним деревам досить два-три відер води, дворічним потрібно вже чотири-п'ять відер, три-п'ятирічним – близько п'ять-вісім відер, а яблуням старше шість років – до десяти відер за один полив. Поливи можна поєднувати з підгодівлею. Для формування квіткових бруньок і зав'язування плодів найбільш важливі фосфорні добрива, але для правильного розвитку рослини будуть потрібні також азот і калій. В середньому яблуні потребують три-чотири підгодівлі мінеральними добривами за сезон. Причина чотири – недостатня освітленість. Недостатня освітленість в результаті неправильної посадки також може вплинути на закладку плодових бруньок, і хоча це не найчастіша причина, про неї слід пам'ятати під час посадки дерев. Хто винен? Напевно, ви, тому що не врахували особливості місцевості і сортові особливості дерев перед тим, як висаджувати їх на вашій ділянці. Що робити? Під час придбання посадкового матеріалу обов'язково уточнюйте у продавця, яка висота дорослого дерева і ширина його крони, адже низькорослі рослини з часом майже напевно опиняться в тіні своїх більш високих побратимів, якщо посадити їх поруч, орієнтуючись тільки на власні смакові пристрасті. При закладці саду складіть план ділянки, висаджуйте рослини не хаотично, а осмислено. Більшість дерев воліє сонячну сторону, там вони краще ростуть і плодоносять, але якщо ваша ділянка невелика, можна розміщувати рослини східчасто. Високорослі висаджувати північніше, а низькорослі – південніше. Так всім їм буде вистачати сонячного світла. Причина п'ять – хвороби і шкідники яблуні. Тут ми згадаємо про всюдисущих шкідників і різних захворюваннях, які виснажують дерева, хоча захворювання, як правило, не є прямою причиною того, що яблуня починає плодоносити через рік, проте вони значно знижують її життєздатність, позбавляють дерево сил, необхідних для закладки плодових бруньок. Хто винен? Всюдисущі комахи, шкідливі мікроорганізми і знову ви. Що робити? Своєчасно боротися зі шкідниками.
Займатися профілактикою різних захворювань. Обробка інсектицидами та фунгіцидами допоможе деревам зберегти сили для регулярного плодоношення. Запобігти появі парші може ранньовесняна або пізньоосінняна обробка розчином сечовини чотири п'ять нуль п'ятсот г на відро води. Від ряду інших грибкових захворювань захистить оприскування бордоською рідиною. Три дни розчин використовують навесні до набухання бруньок і восени після листопаду один дни під час вегетації. Не забувайте розпушувати ґрунт навколо дерев перед настанням заморозків. Так ви не тільки наситите її киснем, але і знищите жуків, які окопалися для зимівлі. Не зайвою буде і побілка стовбура готовим складом, придбаним в магазині, або сумішшю з два шість квапна, шістсот гмідного купоросу і двісті п'ятдесят казеїнового або столярного клею на десять літрів теплої води. Вона захистить від багатьох комах, в тому числі від яблуневого квіткоїда, який здатний знищити до дев'ять нуль бутонів. Причина шість. Рясне плодоношення роком раніше, зазвичай рясний урожай вважається благом, але якщо в попередньому році на дереві зав'язалося і визріло занадто багато плодів, то велика ймовірність, що в наступному році ви залишитеся без яблучок. Справа в тому, що плодові бруньки закладаються вже в липні, коли наливаються молоді яблучка, і дереву може не вистачити поживних речовин, щоб наситити нинішній урожай і закласти бруньки для зав'язування плодів в наступному році. Хто винен? Відмінна погода, родючий ґрунт і знову ви, тому що змогли забезпечити яблуні комфортні умови зростання і гідний догляд. Що робити? На жаль, видаляти, якщо ви хочете отримувати щорічні врожаї і у вас багато вільного часу. Можна прорідити квітки або зав'язі, але це важливо зробити протягом декількох тижнів після закінчення цвітіння. Як правило, в суцвітті залишають центральні квітки, оскільки вони зазвичай найсильніші і перспективні. Досвідчені садівники стверджують, що іноді нормування врожаю досить провести всього один раз, щоб в подальшому дерево почало саме регулювати кількість квіток. Деякі садівники практикують спосіб, при якому квітки повністю видаляються спочатку на одній, а в наступному році на іншій стороні дерева. Однак цей спосіб неможливо застосувати, якщо яблуня досягла значних розмірів. У цьому випадку на допомогу знову прийде правильна обрізка, яка омолоджує дерево і спонукає його до зростання. Як бачите, в більшості випадків в тому, що яблуня стала плодоносити через рік, є частинка вашої провини, а значить, вам і виправляти ситуацію. У цьому вам допоможуть наші попередні і наступні публікації.